А й те, що в наших серцях. Ми можемо ходити в церкву, можемо на перший погляд казатися християнами, але ми можемо не завжди ми можемо побачити, і ми можемо навіть не звернути увагу, що нас може оточувати в серці, що нас може оточувати в внутрішньому середовищі, не тільки в зовнішньому. І Господь нас призиває також, щоб ми е, слідкували за тим, що нас оточує також в нашому серці, які думки нас оточують, і які цілі, і взагалі, чим ми думаємо, як ми мислимо на самому ділі, куди ми насправді йдемо. І Господь призиває нас слідкувати і за середовищем зовнішнім, щоб ми спілкувалися з правильними людьми, ходили в те місце, де Господь бажає бачити кожного, і де ми можемо наповнюватися Духом Святим.